Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу, як я обіцяла, після Криму зробити розклад, чи достатньо до нас поступає зброї для того, щоб почати, наприклад, е, е, наступ. Є якісь домовленості, які періодично, періодично поступає, періодично поступає. А, обіцянки є. А, офіційно говорять нам одне, щоб ви розуміли. Офіційно говорять нам одне. А насправді <clears throat> нам, звичайно, не все говорять, я тому зараз тут не скажу, скільки нам е, іде зброї, іде дуже багато зброї, щоб ви розуміли. Зброї іде дуже багато. Достатньо цього, що нам дають для наступу. Е, ви знаєте, відверто вам скажу, <clears throat> тут велика кількість. Дев'ятка монет – це, звичайно, не десятка, але, бачите, ось військові. І це наказ. Тут, я так розумію, чекають на наказ. Вже, ну, це ще не стеля. Дев'ятка – це не десятка, ще раз повторюю, це ще не стеля. Але чекають на наказ. Вони готові, чекають на наказ, мої дорогенькі. Ось так я це бачу. Я бачу, що чекають на наказ. Тут все дуже професійно підготовлено. Будь-який момент готові штурманути, мої любі. Я бачу, що готові. Хоча попередній розклад показував, що е, наберіться терпіння. Можливо, я так скажу, нам не все потрібно знати. Це, бачите, я завжди говорю, що справжню інформацію треба трохи довше, треба декілька разів задавати питання, іти в глибину, можливо, та якось цей. Ось тут мені кажуть, майже мають все, майже, чекають на е, е, цей е, наказ. Все, мої дорогенькі. Я не хочу питати, коли буде. Я казала, що квітень буде гарячим. Коли я робила розклад на весну по місяцях, я казала, що квітень буде найгарячішим.
Ось. Ем, знайдіть той розклад, який я робила на весну, е, на березень, квітень і травень. Березень, е, не березень, а квітень буде найгарячішим. Ось. Ну, будемо чекати. Бачите, чекають на наказ. Все, мої любі, щиро вам дякую за чудові запитання, за вашу підтримку, е, за підтримку українського контенту, мої любі. Щасти вам, мої дорогенькі, і е, разом до перемоги, мої любі. На все добре.